Дякую за 500 підписників. У нас вже 500. Сьогодні ви зможете побачити чуть-чуть моїх буднів в іграх, а на даний момент в грі Monstrum. Всім привіт, з вами Izi_flee, і ми погнали. Во Monstrum Exe. Ну, мей. Monstrum Exe. О, наконец. Так, блядь, як там, New Game. О. Надіюсь, мені не дупа не буде. Ну, в принципі, як завжди. Поки воно завантажиться. Ой, єма. Я родився. Так, я десь знову на палубі. Хз, де я, блін, мені. О, вроді стабілізувався. Так, короче. Короче. Хз, як це грати? В лапках. Я вже обстрався, пацани. Так, де я? Щось в мене менше і менше бажання грати стає. Ой, ні-ні-ні, дякую, я знаю, хто це, я не хочу грати. <laughs> Мене зараз... Чуть не здох. Опа. Я геній чи ні? Я геній. Чо ти, кубик? Ні-ні-ні-ні. То кібербабулінг. Стоп, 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 стоп. Він мене чуть сам не закібербулив. Нюхай пилюку. Тварюка.
Ультанув.
Конечно. Раскрутка подписчиков. А я валю сюда, а я валю сюда. Ха-ха-ха-ха. Все. Не йдеш тепер. Ха-ха. Що все мигає? А, то ж той мій кубик робить, точно забув. Виключай, мій бавиться електрикою. А електрикою дітям не можна бавитись, чуєш, да? Електрикою дітям бавитись не можна. А ти бавишся, ти шо? Офігів? Чи шо? Що він робить? Ну чо ти зламав двері? Алло, ти шо? Офігіль? Обнаглівша, ти пауза. Ні, ну реально. <laughs> Ну ладно. Типу, він псує корабль. А куди? Він що, на металолом віз? Він її на металолом скомездив, пацани. Бля. Ні, ну капець взагалі. Ну, люблю я цю гру, в принципі.
Так, другий раз ми сюди заходимо. Що в мене взагалі по запискам? Як там. О! Та я, мать, знаю цю гру як своїх п'ять пальців майже. Ой, kitchen. Я похаваю. Треба щось викинути. Що мені не треба? Певно, мені не буде треба оце от. Ну і буде. Що так все мигає? Блін. Ні, ну, якщо так подивитись, тут коробки файні, сидіти файно. Взагалі, під столом. Тут коробки би поставити ще отут, отак от. І все. Єман! Йоп.
По звуку ніби далеко.
Блін, блін.
<laughs>
Я обсрався вже. Ну мень. Іди. Не схавали. Мень, ігра зависла, ну блін, ну. New game. Ну, сочка поп'ю. І світанок, во. Світанок, сочок. Блін. Я відкрити не. О, відкрив. Ну і де я знов? Якийсь в дупі мідь знов якийсь. Так, що тут можна взяти? О, паяльна станція. Сюди. Bunny hop. Та йоп твою наліво. Так, зараз ми будемо знову старатися забагати гру. Які файні тут моделі, о, да ти ж. Ні, ну файно, файно. До речі, на футболці в мене ж 13 написано. Типа SSV 13. Якась. Не знаю, що це. Що це? Ніфіга нема тут. Ну, як завжди, в принципі. Камера чуть мене не спалила. Я їй вдячний за це. Ага. О, тут є. Що взяти навіть. Люди.
Бля. Тубрут, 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 тубрут. Уа! Іман. Ага. Я кепкекався. Так, не йди до мене. Я не смачний. Все. Ні. Воно красавчик. Але куди він пішов? Так. Де ти моя тівтелька? Кудись пішов тут. Ізолента. Х2. Єман, де він? Він тут ходить десь. Я чую його. Ні, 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 не до мене, ні, не до мене, туди йди, ні, йди звідси. Йди звідси. Йди звідси. Я тобі вогнегасник. Йди звідси. Йди звідси. Фу. Не світи своїм прожектором. Нічого не видно. Сліп. Казав, не йди сюди. Ні! Блін, ну не хавай. Не хавай мене. Блядь. Не хавай мене. Нан. Ну блін. Ну мігай. Ну тільки, ну, знову гра зависла.